Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на матчі сьомого туру. Ми, до речі, цим матчем завершуємо групу Б. Мадридський Атлетіко буде приймати вдома Мюнхенську Баварію. Зі мною сьогодні, як і завжди, вже третю гру Ростислав Кравченко в студії. Привіт!
Всім привіт! Сподіваюся, що саме цей матч покаже, чому Атлетіко та Баварія претендують на перше місце в цій групі.
Ну що ж, цікаво, і розпочнемо. Дуже така битва. Впевнений, що нас здивує, тому що мадридці борються за те, щоб зберегти це перше місце своє. З нього вийти вже з першого місця виходити в плей-офф. Ну, а Баварія, я думаю, хоче поборотися за друге місце, бо тим паче, що ПСЖ з Шахтарем вже, я вам скажу, бо я думаю, що всі цей матч подивилися, зіграли 0-0. І, в принципі, у Баварії є шанси навіть зайняти або друге, або навіть перше місце.
Так, але я не буду спойлерити, але я скажу, що в плей-офф не буде легких суперників, всі команди дуже себе якісно показали, тому хто б не зайняв перше місце, але я впевнений, що прям 100% впевненості у тієї чи іншої команди в плей-офф не буде.
Бачимо, що сьогодні така світла погода, сонячна. Бачимо вболівальників мюнхенців. Ну, їх не дуже багато приїхало на стадіон, але вони все ж приїхали підтримати свою команду, ну тому що як без цього. І давайте перейдемо до складів. Так.
До речі, ось бачиш, Алаба буде грати проти Баварії, в якій він грав, на ЦЗ, і Коке буде грати проти Атлетіко, і теж на ЦЗ, і вже в складі Баварії.
Дуже так добре підмітив Ростислав, дуже цікаво така битва двох колишніх гравців обох клубів. Ну що ж, ми розпочнемо з мадридського Атлетико складу. І на ворота грає Ян Облак, в захисті зліва грає Менді, справа грає Кевін Тріп'є, в центрі захисту грають Давід Алаба і Хіменес. Двоє опорних півзахисників – це Саулі Парті, зліва півзахисті грає Лімар, справа півзахисті грає поки атака, до речі, це початок.
Кажу, одразу починається гра.
Дуже небезпечно. Справа грає Пепе і двоє нападників. В центрі нападу грає Обамеянг і відтягнутого форварда грає Жоао Фелікс. Головний тренер Даніл Куц. Ну що ж, ми перейдемо тепер до складу Мюнхенської Баварії.
Ну що ж, на ворота грає Мануель Нойер, в захисті зліва грає Девіс, справа грає Бенджамін Павар, в центрі захисту грає Коке і Зюле. Опорних півзахисників грають Горецька і Райт. Зліва півзахисті грає Коман, зліва півзахисті грає Коман, справа грає Томас Мюллер, атакуючого півзахисника грає Серж Гнабрі і центрального нападника грає Роберт Левандовський. Головний тренер Дмитро Кошевенко. Тактика на цей матч у Баварії без змін 4-2-3-1. У мадридського Атлетико теж без змін тактика 4-2-2-2. Ну що ж, подивимося, яка тактика сьогодні спрацює. Як Атлетико, до речі, небезпечно атакують.
Дуже активно почали.
Ну, бачимо, що погнав своїх вперед Даніл Куц. Ну, це зрозуміло, тому що, ну, Атлетико все-таки хоче перемогти сьогодні. Це мотивація.
Атлетико це взагалі команда з характером, навіть не пам'ятаю це на.
Але Баварія забирає м'яч зараз, до речі, поки ми говорили. Коман. Так, договори, бо я.
Ну я хотів сказати, що це команда з характером, і вони ще жодного разу не програвали. Я не хочу наврочити, тому побачимо, як буде.
Зараз, до речі, Баварія поки небезпечно атакувала якраз і продовжується атака Райд. Але Парті забирає м'яч. І тепер Атлетико буде будувати свою атаку. Аубамеянг може віддати передачу. Ну, але втрачає. Ніколас Зюле. І фол.
І знову матч, в якому є колишні гравці Арсеналу, і вони теж будуть доводити мені. Хоча вони своєю грою в турнірі доводять, що даремно я їх відпустив, але ті гравці, які я отримав від Атлетико, вони теж себе дуже якісно показали. Я думаю, у нас був, можна сказати, обмін, влаштував що мене, що Даніїла.
Тому я думаю, що так, це 100%. Тим паче, Арсенал теж дуже досить достойно виглядав на цьому турнірі. Я думаю, що в наступних буде краще. Головне просто, що була така впевненість. Ми поки що з вами не говоримо результат того матчу, без спойлерів стараємося, тому, ну, подивіться, рекомендую вам до перегляду Реал Арсенал. Дуже класний матч вийшов. Горецька пробивав. Зараз Баварія ввімкнулася. Перший удар по воротах від мюнхенців. Горецька, ну дуже, ну, до речі, дуже так добре пробив, але Ян Облак зробив сейв. Буде подача від Райда. Райд робить таку подачу, але Але не дотягнулися гравці Баварії зараз, але атака продовжується. Горецька на підборі може ще раз пробити, але дає Райт. Райт зараз б'є і ще раз б'є, але блокують його удар.
Монотон.
Але атака продовжується. Серж Гнабрі. Йде на Горецьку. Горецька на Бенджаміна Павара. Томас Мюллер. Павар. Горецька. Девіс.
Розкатують, але удар не виходить. Кують. І контратака одразу.
Зараз від Атлетіко, до речі, дуже небезпечно може бути. Але вона продовжується, до речі, Лемар. Лемар. І фол був небезпечно зараз зіграв. Тут може ще й жовто отримує Томас Мюллер. Ну, дуже так схватив зараз, то, ну, ще по обличчю.
Десь я таке теж бачив. Ох, не буду казати.
Знову показує пальцем, що я не фолив, значить, не це, але ж, ну, ми всі це бачили. Кевін Трип'єр, до речі, б'є штрафний зараз! Ух, який сейв!
Нойер, Ману Нойер.
Це було неймовірно.
Ну, Тріп'єр показує, що він дуже якісно вміє пробивати штрафні.
Але атака продовжується.
Так.
Левандовський, Горецька, Кінгслі Коман. Баварія зараз намагається зробити свою атаку. Коке, Горецька, Роберт Левандовський, Кінгслі Коман, але остання передача вийшла. Не точно. Давід Алаба, Сауль, Менді, Хіменес. 43-я.
Не квапить Атлетико.
Не, в принципі, а куди їм квапитися? Їх, я думаю, що нічия влаштує 12 очок.
Дуже, навіть нічия, якщо буде нічия, дуже якісний результат.
Тим паче з Баварією, я думаю, що це буде оптимально. Горецька. Бачимо, одну хвилину арбітр додав до цього першого тайму. Томас Мюллер, Горецька і перший тайм. 0-0, але дуже така активна гра від обох команд. Погоджуюся, Ростиславе?
Так, вони, ну, команди не відсиджуються в обороні, можна сказати. Хоча, може, це тому, що обидві команди, ну, так чи інакше, свої турнірні завдання вирішили. Хоча тут, можливо, ще відіграє роль, що обидві команди хочуть, ну, Атлетико зберегти перше місце, а Баварія, можливо, навіть здобути.
Ну що ж, ми розпочинаємо другий тайм. Гнабрі, Райт. Віддає передачу на Томаса Мюллера. Райт. Горецька. Ну що ж, подивимось, який буде другий тайм для цих команд. Баварія знову активно розпочинає другий тайм. Серж Гнабрі зараз. Небезпечно.
Але це дуже легко для Яна Облака.
Да, стримав його зараз. І у нас якраз зараз відбудеться заміна у мадридського Атлетико. Замість Пепе виходить на поле Кореа.
Цікавий хід.
І замість Хіменеза виходить на поле Феліпе. Ну, це, в принципі, заміни, як і в минулому матчі. Як я зрозумів, мені писав Даніл Куц. Надію, що я правильно зрозумів. Зараз атака продовжується. Гол!
Це дуже якісний гол. Ось він мені кого я загубив.
Це, до речі,
<laughs>
це взагалі 1-0, друзі. Це взагалі було неочікувано. Я тільки заговорив про заміни і тут же забиває Атлетіко.
Одразу ж, моментально.
Одразу ж, як відчули це. І, ну, тут ближній кут. Це питання, ну, Нойер все-таки, як по мені, ну, не знаю, ось для ближній кут для воротаря це, ну, це святе, друзі.
Прикро. Ну, ми бачили в першому таймі, він може ще більш важкі удари тягнути, але тут прошив, просто прошив Обамеянг.
Якщо просто, да, зробив діло, як то кажуть. І заміни відбулися в Атлетіко. Може, зараз ще заміни ще покращать гру мадридців.
Так.
Але будемо дивитися. 1-0. Попереду мадридці. Нікола Зюле. Райт, Коке. Ну, якщо Атлетіко сьогодні переможе, Атлетіко займе впевнене перше місце. І подивимося, з ким вони будуть грати в плей-офф. Ну, це вже буде цікаво, друзі, коли ми цей тур завершимо. Почнуться цікаві, можна сказати, пари нашого чвертьфіналу. Тож будемо дивитися. Горецька віддає таку високу передачу на Левандовський! І Левандовський Облак що робить просто, ну...
Так.
Це просто, що це було взагалі? Продовжується атака.
Моноліт від Яна Облака взагалі.
Я взагалі, чесно, в шоці.
Максимально.
Так, матч продовжуємо. Я тут трошки зупинив, думав, що вже треба заміни Атлетико робити, але після 65-ї хвилини згадав. Це було. Ну, я взагалі думав, що гол вже буде. Чесно, в тому моменті.
Теж має забивати.
Але Роберт не забив цей момент, ну Ян Облак неймовірний сейв. Вже за такий сейв, я думаю, Облаку треба давати неймовірну оцінку просто. І продовжується атака у мюнхенців, і заміна відбудеться у мадридців. Замість Жуао Фелікса виходить на поле Мората. І Мората одразу стає центральним нападником.
Легенда.
Так. Що ж, подивимося. Ну, але Баварія продовжує, до речі, атакувати. Облак вибиває вперед. Обамеянг, Жоао Фелікс, Лемар, Менді. Віддає на Сауля, Сауль на Лемара. Лемар. Сауль віддає на Менді. Атака продовжується. Менді. Подача на Обамеянга. Як знов...
Але це на місці.
Нойер сьогодні, да, поки після того, як його прошили, він вже точно буде. <laughs> Зараз рибкою, ти бачив, як віддав?
Ван Персі.
Він вирішив повторити Ван Персі тільки в захисті, так? Ну, головне не привести гол після цього.
А то можна на лавку.
Ой, який фол там був проти Обамеянга, але атака продовжується, буде кутовий і буде виконана заміна. І жовта картка! До речі, Ніколасу Зюле. Зюле там махає головою, але ну, тут 100% фол був, тут по ногах.
Ну, це треба що травма.
Да, повезло, да, в цьому моменті. І заміна відбулася від мадридського Атлетико. Замість Жоао Фелікса вийшов на поле Мората. Замість Коутіньо, до речі, вийшов у Баварії, замість Гнабрі. Цікава заміна. І, до речі, Баварія продовжує атакувати зараз. Томас Мюллер віддає на Коутіньо, Коутіньо на Левандовський! Ну, Ян Облак сьогодні неймовірний просто. Браво!
Це перформанс. Просто теж поаплодую.
Просто, просто нереально. І бачимо, Дуглас Коста вийшов замість Томаса Мюллера. Бачимо, що Баварія йде вперед такими маленькими кроками. І атака продовжується. І зараз
Є просто я
Ну, але Атлетіко відбиваються. Дуже важкий матч для мадридців, але ну, поки що 1-0 зараз. Рахунок зберігається. Але яка помилка була в передачі. Тепер атака від мадридців. Сауль віддає на Обамеянга. Обамеянг може пройти зараз, ніхто йому не заважає, але Коутіньо завадив. Останній момент.
Ну, свіжий вже.
Так, є сили. Залишається дуже мало часу у мюнхенців. 5 хвилин до кінця матчу. Алаба, Сауль, Феліпе. Віддає на Морату, Мората. Віддає на Обамеянга.
Ой-ой-ой.
І заробляє штрафний.
Корпус ставить, молодець, але... А,
І буде все-таки виконано штрафний. Мората не вирішив вирішив не розігрувати. І хто ж буде бити штрафний? Мадридців.
цікаво.
Це буде бити Тріп'є.
А він вміє, ми бачили вже це.
Тріп'є зараз, але б'є в стінку. Менді на підборі, але куди це була передача, незрозуміло. Але буде аут. Атака продовжується. Бачимо точні передачі. 88 на 88. Дуже рівна статистика зараз Мората створив момент.
Знаєш, зараз би дати штрафний Баварії, ми бачили, що Коке вміє.
Коке вміє бити штрафні, це точно. Це 100%, але Баварія зараз намагається вийти в атаку, але ну, остання передача не виходить. Хвилина залишається до кінця. Атлетіко вже контролює м'яч спокійно. Зараз буде, скоріш за все, свисток. Так, все. Мадридці перемагають 1-0 і виходять з першого місця в плей-офф. Вітаємо ми Даніла Куца з неймовірним груповим етапом. Я просто, чесно, теж буду знову аплодувати, тому що ну, команда заслуговує оплесків з такою грою.
Ну, дуже просто, ну, навіть немає викликати якісь питання, чому вони виходять до плей-офф. Це очевидно, дуже якісно себе показали.
Просто далі супернику Атлетіко в чвертьфіналі буде дуже несолодко. Там вже треба буде реально готуватись.
<laughs>
Тут, знаєте, просто аби як зіграти вже не вийде. Атлетіко.
Погоджуюся по.
Тобто. Але і Баварія теж сьогодні дуже себе проявила класно. Мені сподобались ці моменти, які створювали мюнхенці. Але питання головне до реалізації цих моментів.
Мгм.
І от просто ж
Навіть було, що там просто фактор Облака себе проявив.
дуже сьогодні надійно зіграв Ян Облак, ну, але Баварії треба було знаходити якийсь такий ключик, щоб його якось все-таки відкрити і забити Облаку.
Мгм.
Просто що Левандовський не зміг реалізувати такі основні моменти. Бачимо, Горецька сьогодні багато створив. Ну, сьогодні був дуже активний в півзахисті Горецька. Бачимо, Мюллер сьогодні якось в грі в нього не пішло, то він сьогодні заробив жовту картку.
Ну, вже щоб хоч щось пішло, не перемогли, але хоч поб'ю когось, так?
Ну, це сейв неймовірно бачив Нойера. І бачимо гол, який приніс перемогу в ближній кут. Прошив
Так, прошив просто.
Мануеля Нойера, Аубамеянг, Тома Лімар віддав шикарну гольову передачу. Ну, ніяк Аубамеянгу не забити в цій ситуації.
Якщо я не помиляюсь, колись, коли в реальному житті грали Баварія та ПСЖ, там Мбаппе так само прошивав Нойера. Ось, здається, ось так, якось так було.
І цей момент просто, ну реально, ну от як, от просто Облак бере і рятує.
Ліктем відбив, здається.
Взагалі просто неймовірно, чесно. Я не знаю, які вже інші слова підібрати, дивлюсь і просто в шоці. Цей сейв. Ну, Облак сьогодні кращий гравець у Атлетіко.
Так.
Я думаю, ну, Конамі повинні поставити йому кращу оцінку сьогодні. 7 ударів, 6 ствір у Атлетіко, так, 8 ударів, 5 ствір у Баварії.
Зараз,
Договори, бо я трошки цей.
ну, сказати, що побачимо, чи буде Облак найкращим гравцем матчу, і по статистиці видно, що команди, ну, дуже якісний матч провели обидві.
Але все-таки краще Аубамеянг.
Так. Ну, якби хоча б Облаку теж 7,5 дав, хоча б мінімум.
Да. 5 сейвів сьогодні, ну, неймовірний матч. Це 100%, я б теж так само погоджуюсь. Лемар сьогодні 7-0 отримав, бачимо, що в принципі більш-менш заслужено. Аубамеянг це 100%, ну він сьогодні гол забив. Був активний сьогодні, створював, тому повністю підтримую. А щось, як тобі сьогодні, кого б ти відмітив Баварії по матчу?
Ну, і, ну, можна сказати, що заміна ось той же, наприклад, Коутіньо, він вийшов, теж себе, ну, нормально показав за ті хвилини, що йому виділив тренер. Ну, ще Горецька, ми бачили, був активним, бив, але, навіть, знаєш, здається, що він був занадто активним, бо він бив, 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 а там монолітна оборона Атлетіко і ще й Ян Облак. Ну, тобто, просто ударами здалеку ти не заб'єш. Хоча, може, в плей-офф буде все по-іншому, побачимо. На навряд чи.
Подивимось, як Баварія буде себе проявляти в плей-офф. Все-таки ми вітаємо вже Дмитра Кошевенка теж з виходом в плей-офф. Я думаю, що команда вже там точно. І ну, там вже або яке там третє або четверте місце, це вже буде зрозуміло по турнірній таблиці. Ну що ж, вдячний я Ростиславу за такий сьогодні наш такий брейншторм, я так назву.
Так.
І ми сьогодні прокоментували аж три матчі і дуже вразили ці три гри. Вони насправді були різні по сюжету, але вразили всі три матчі своєю грою. Дякую тобі, Ростиславе, що приєднався. Дякую всім, хто дивився цю гру. З вами був я, Владислав Фуринець, і Ростислав Кравченко на прямій лінії. І до зустрічі в наступних матчах. Тож, доброї ночі.
Доброї ночі всім.